Вітаю, друзі, на моєму каналі Вишивки. Сьогодні я вам покажу, як робити зубцювання вистігом. Ось я зараз працюю над чернігівською сорочкою додільною, і у мене поділ сорочки зроблений ось таким зубцюванням. Ось, бачите, так, воно дуже гарно виглядає, коли ми краєчок робимо контрастною ниткою на даній сорочці червоною. Для цього потрібно витягти нитку по краю. Ось у мене вже витягнута, да, і почата робота. Витягаємо одну нитку і швом позад голки або вистігом, ще його називають, робимо ось отакі стібочки по цій витягнутій нитці, набираючи по 4 нитки або 3, дивлячись від того, яка у вас тканинка. Ми раз обкрутили, потім знову підібрали на ниточку, бачите, 4 нитки тканини, обкрутили раз, і потім наступний ми вже підбираємо наступні 4 нитки тканини. І робимо ось такі, наче бубочки. Можна гарніше, коли ми підтягнемо, то воно буде більш така рельєфна. Це зубцювання. 1, 2. І ось так робимо до самого краю. Таким зубцюванням можна виконувати низ виробу, манжети, облямівку, комірці. Ось так. Ще раз показую вам. Ось. І ми проходимо до самого краю. Після того, як ми зробили ось такі бубочки, нам потрібно зробити наступну дію. Ми по обидві сторони вирізаємо по одній ниточці. Ось так. І з тієї, і з тієї сторони від оцих тягнутих бубочок. І витягуємо ці нитки. Ось отак. Там щось не підрізалось у мене зараз. Ось, витягуємо ці нитки. Так, до кінця.
Ось. Далі ми беремо ось так, згибаємо, щоб у нас оці зубчики були ось по краю. Закріпляємо нитку і робимо такі закріпочні стібочки поміж цими зубчиками. Ось дивіться, ми вколюємо ззаду. У нас якби перекидається поміж зубчиками ось отака петелечка. Потім вколюємо назад. От у мене тут куточок погано. І в ту ж саму дирочку, де у нас виходила нитка, виколюємо. Знову обгортаємо начебто ось оцей зубчик, викладаємо ось так поміж ним і робимо стібочок позад голки. І ось таким чином ми закріплюємо ці зубці. Показую. Вколюємо ззаду і вниз спускаємося на дві нитки, на одну не спускаємося, бо це потім негарно буде виглядати, на дві нитки. Ось бачите, обкрутили, гарно виклали цей стібочок. Знову ту ж саму дирочку, де ми вколювали, і позад голки стібок. І викололи. Оці закріпочні стібочки ми можемо робити як в тон тканини, так і іншим кольором, або кольором оцих зубців. І так ми робимо це зубцювання. Робимо до краю. Далі я роблю тут куточок, зроблю правильно, і піджену прутиком, у мене буде ось так. Ось у мене тут трошечки зроблено. Ось такий чудовий підгін получається. Майте користь!